Вітаю, ви дивитесь YouTube канал РБК-Україна. Я Юліана Дідкун. І сьогодні говоритимемо про те, що СБУ потужно вдарила дронами одразу по трьох нафтопереробних заводах в Росії, які входять у топ-5 найбільших заводів Російської Федерації. І вже відомо, що внаслідок ось такої БПЛА-атаки виведено з ладу один з найбільших російських НПЗ. Як це може вплинути на українців? Ну, звісно, окрім піднесеного настрою. І які наслідки це може мати для Росії? З усім цим допоможе нам розібратися Сергій Куюн, експерт ринку пального, директор консалтингової компанії А-95. Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю.
Отож, пане Сергію, то які наслідки? І взагалі має якісь наслідки? Тому що з'явилася інформація, що в Росії начебто вже дуже сильно виросли ціни на бензин. Чи правда це? Чи от дійсно удари, які сьогодні вночі відбулися, удари, які були напередодні, одразу ось так вплинули на ціни пального в Росії?
Ну, я <clears throat> не готовий там говорити про те, що там є якісь величезне, величезне зростання. Насправді для нашої ситуації нам найбільш важливо не які у них там будуть ціни, а наскільки впадуть і зміняться експортні потоки. Тому що експорт саме живить російську економіку, експорт пального, експорт нафти. І, відповідно, оце головна ідея наших атак на ці нафтопереробні заводи. Це процес, він інерційний, да, тобто воно не може одночасно в один день ми не побачимо того, що там от щось змінилося, да, тому що є буфер певний, там є контракти, які вони виконують, але я сподіваюся, що там найближчим, там, може тиждень, може декаду, якщо дійсно буде ефект, то ми його побачимо на прикладі експортних потоків. І це дійсно важливо, тому що це гроші для війни проти українців.
Станом на зараз стосовно експорту ми не бачимо ніяких змін. Чи все ж таки якісь мінімальні зміни, але є?
Ні, поки що, бачимо, останні дні, там тижні, поки що особливих змін не відбувається. З іншого боку, ми знаємо про те, що на експорт заборона зараз діє в Росії на півроку, на експорт бензину саме. І відповідно, тобто це може бути теж сигналом того, що щось не гаразд. Але ж бензин не є основною або якоюсь там дуже важливою експортною позицією для Росії. Це насамперед дизпальне і це нафта. Тобто ці два показники і треба відслідковувати, і ось вони напряму впливають на надходження грошей до російського бюджету.
Скільки росіяни на такому заробляють? Скільки от якраз від цих НПЗ йде до бюджету, і потім, відповідно, росіяни з цього бюджету можуть брати кошти на війну проти України?
То важко сказати, скільки саме там експортних потоків з кожного цього заводу йде. Тобто в Росії загалом там декілька десятків заводів, тобто це величезна галузь. І відповідно, хоч це заводи і великі, але ж вони, у них є якийсь там обмежений вплив на ці експортні потоки. Тому тут головне в тому, що я намагаюся там донести, да, те, що нафтопереробний завод – це дуже велика площа, це дуже багато технологічних установок. Це все старі, ну як старі, вони проєктувалися, ці заводи ще і будувалися за Радянського Союзу. Так, ви їх там модернізували, але все ж таки це великі підприємства, які дуже гнучкі. Тобто, умовно кажучи, якщо там постраждала або виведена з ладу одна установка, вони можуть перейти на інші, так би мовити, підстраховочні установки, і ми навіть не побачимо, що щось там відбулося. Або вони можуть там тимчасово там, на тиждень, там, наприклад, зупинитися, полагодити все і потім знову запуститися. Тому поки що ми не бачимо, ми не знаємо, які там пошкодження були отримані, наскільки вони критичні. І тому для нас найбільш важливе саме експортпотоки. Тобто ось по них треба відслідковувати, чи насправді досягли ми своєї мети, тому що це основне. Вони можуть працювати там на внутрішній ринок там і так далі. Тобто, але от саме експорт, він живить російську скарбницю, і відповідно це головна мета – знизити цей потік грошей на війну з Україною.
Хтось каже, що ось такі атаки на НПЗ, вони навіть можуть бути ефективніші, ніж санкції. Ви погоджуєтеся з цим?
Це навряд чи, скажімо так, я думаю, що тут, в принципі, воно, як то кажуть, нічого зайвого в цьому плані бути не може. І санкції свою роль виконують, хоча і є деякий скепсис щодо їх там ефективності. Це дійсно так, тому що ми бачимо, що росіяни, вони адаптуються, вони шукають нові шпарини для того, щоб обходити ці санкції. Зі свого боку, Захід постійно посилює їх, ці шпарини закриває, але відкриваються нові і так далі. Тобто там йде своя робота, але головне – це знизити санкції, на що вони розраховані. Тобто треба чітко усвідомити, що Захід не хоче зменшення експортних потоків з Росії. Він цього не хоче. Він хоче, щоб вони просто менше заробляли на цьому, щоб ціни були нижчими на їхній експорт, да, за рахунок там більш витратної логістики, за рахунок там якогось дискомфорту, але ніхто не хоче, щоб зменшувався обсяг. Тому що якщо зменшиться обсяг, відповідно, Захід може отримати там дефіцит пального, зростання цін, це вже впливає на виборців і таке інше. А задача наша ударів по заводах – це от саме зменшення промислового потенціалу цієї галузі, щоб вони справді менше почали продавати. І відповідно, тобто тут, як то кажуть, одне інше доповнює.
Можете трішки окреслити тенденцію? Скільки, наприклад, ще таких атак має відбутися? Скільки НПЗ мають атакувати, щоб дійсно вже почали відчувати росіяни на собі, зокрема на експорті? От що має відбуватися, щоб це вже було суттєво, суттєво впливало на росіян, відповідно, грошей до бюджету надходило менше і, напевно, відповідно, грошей на атаки по Україні також менше.
Ну, знову таки, будемо відверті, для того, щоб зупинити завод, ну, треба гарно попрацювати. Тобто це величезні підприємства з десятками технологічних установок, які дуже гнучкі, можуть одна одну замінювати і так далі.
Уточню, потрібно саме зупинити завод. Тобто навіть якщо пошкодять, призупинять на якийсь час, це нам не допоможе. Потрібно зупинити повністю завод, так, щоб був якийсь результат.
Ні, ну дивіться, навіть якісь пошкодження окремі, вони можуть теж дуже впливати на виробництво. Тобто воно все пов'язане. Умовно кажучи, якщо от зараз ми бачимо там на Рязанському заводі дуже файно горіли установки первинної переробки нафти. Тобто, якщо нафта заходить на завод, її нема спочатку як переробляти, все, завод фактично зупинено. Так? Єдине, що там тих установок кажуть про дві, ті, що, але на цьому заводі там установок цих 4. Відповідно, чи зможуть вони дозавантажити інші, да, перекинути потік нафти з цих двох на ті дві, що залишилися, і так далі. Тобто це дуже гнучкий, він такий, знаєте, нелінійний процес. Наприклад, можуть атакувати установку, яка припинить там випуск, умовно кажучи, бензину. А диспальне вони продовжать випускати. Тобто це теж може бути, а бензин буде не товарний, а якийсь технологічний, да, тобто прямогонний, який теж можна експортувати. Це не зупинить завод. Тому тут треба набратися терпіння. У нас всі дуже хочуть таких ось швидких результатів, да, швидких перемог, але так не буває, на жаль. І відповідно тут треба просто дійсно набратися терпіння і продовжувати працювати і нашим службам, тому що в цілому вектор і вибор цілей, він правильний. Він правильний, і тобто треба просто продовжувати аналізувати, що відбувається, і далі планувати цю роботу. Якщо ми говоримо там про якісь ідеальні взагалі випадки, коли ось умовно там вдарять от в саме серце, а тобто у кожного заводу є якесь слабке місце.
Така гла Кащеєва, да, як то кажуть. Якщо так ефективно бити, якщо виводити її з ладу, відповідно, результат буде швидше. Але я все-таки, ну, я б просто закликав би до більш такої стриманості, тому що, ну, дуже це гнучкі підприємства. Зупинити їх дуже важко. Там двома дронами їх, ну, навряд чи можна зупинити. Так, можна їх пошкодити, але вони можуть швидко поновити. Тому що росіяни, вони, треба сказати, що вони останнім часом, за останні там десятиріччя, 15 років, вони дуже багато зробили для імпортозаміщення саме в нафтопереробній галузі. Вони навчилися робити самі каталізатори, які раніше імпортували. І, відповідно, вони можуть швидко полагодити ці заводи. Тобто це все не як то кажуть, не безвозвратні там втрати. То вони можуть їх ремонтувати. І знову-таки вони рано чи пізно знову запрацюють. Тому тут треба дивитися і треба продовжувати, на мій погляд, аналізувати, тому що, ну, це дуже велика вдача, коли там невеличким дроном можна зупинити завод. Але надовго його точно там не зупиниш, вони все одно його полагодять, тому треба просто, тут треба більш наполегливо над цим працювати.
Дякую, почули вас. Дякую за цю розмову, пане Сергію. Стежте за YouTube-каналом РБК-Україна. Ми будемо надалі стежити за цією ситуацією. Зазначу, що сьогодні говорили про удари дронами по нафтопереробних заводах в Росії, які це може мати наслідки для Російської Федерації, відповідно, зокрема, і відобразиться на Україні, на війні в Україні.